Показуємо вам більш детальний відеоогляд, новинку нашого дитячого одягу. Сезон весна-літо. Така худі йде на 4 рочки. Подивіться, якість тут просто дуже чудова. Світшотик. Штани також йдуть на 8 рочків. Світшотик. Світшотик іде на 16. Футболочка. Худі. Худі на 14. Така спортивна кофточка на замочку. Дуже класний стильний одяг. Спортивні штани на 14. Далі весь одяг іде в упаковочках. Ось така іде в спортивному замочку. 12. На 8 рочків іде реглан. Футболочка на 8. Футболочка на 6. На 10. Худі на 4. 14 іде світшот. На 8 іде реглан. Тобто це також світшотик. 14. 14. Футболочка. Худі 8. Кофточка на 8. На 8. Ось така кофточка спортивна. Ось така худі 10. Світшот 8. Штани 12. Футболочка 14. Футболочка 14. Світшот Світшот іде на рочків 16, штани на 4, худі 14, спортивні штани на 16, такі котонові 14, 16, кофточка на довгий рукав, 8 спортивні, і ось така рубашечка на 12.